Опис місць, де найчастіше зустрічається азбест. Азбест найчастіше зустрічається і зустрічався в місцях, де через свої властивості він був найбільш потрібний. Я маю на увазі, перш за все, пожежну безпеку. Одна з основних функцій азбесту та його властивостей – це стійкість до високих температур і вогню. Тому його часто використовували в пожежній безпеці. Якщо ми візьмемо до уваги пожежну безпеку, то, наприклад, у конструкціях каркасних будівель, де сталь є основним носієм міцності, сталь була, можна сказати, обклеєна п'ятисантиметровим шаром азбесту, і цей азбест слугував захистом від високих температур. Що стосується пожежної безпеки, то, наприклад, на автозаправних станціях були пожежні захисти, виготовлені з азбесту. Пожежні рукавички були виготовлені з е, азбесту. Пожежні ковдри були виготовлені з азбесту. Тож, якщо ми шукаємо азбест у будівлі, то в першу чергу повинні задуматися, де було загроза пожежі. Якщо в будівлі проводилися зварювальні роботи або пожежонебезпечні роботи з використанням відкритого вогню, то найчастіше там знаходилися азбестові матеріали. І це перша властивість азбесту, яка найчастіше використовувалася і де ця властивість була, можна сказати, найважливішою. Інше місце, де азбест часто використовувався, можливо, в поєднанні з цим першим, про який я говорив, це електрична безпека. Азбест не проводив вологу, не проводив електрику. Тому він ідеально підходив для захисту в місцях, де могло статися замикання. Навіть були електричні проводи, ізольовані азбестом, лічильникові панелі також були виготовлені з присутністю азбесту. Тож це друга властивість, яка дуже часто використовувалася. Інша властивість – це міцність азбесту. Тому азбестові волокна слугували армуванням для дафових плит, наприклад, етернітних плит, каро, плит акколових на фасадах будівель. Тому скрізь, де була потрібна висока міцність, а габарити матеріалу азбестових мали бути невеликими, тому використовували волокна азбесту як захист. Існували труби, Наприклад, цементно-азбестові, які використовувалися як каналізаційні труби, водопровідні труби, вентиляційні канали, жолоби, зливові труби та багато інших матеріалів, які таким чином використовували властивості азбесту. Азбест через свої властивості також був на підлогах. Що стосується керамічної плитки з додаванням азбесту, вона забезпечувала захист, зміцнення завдяки волокнам азбесту. Існували плитки П В Х лінолеум, які як у своїй структурі містили азбест, так і були приклеєні на азбестовий клей. Азбест також додавався до бетону як зміцнення суміші. Він був на сходах у вигляді антиковзних рейок. Азбест через стійкість до вбирання вологи також використовувався в Т З В торкретних штукатурках, в яких були місця, де будівлі були піддані волозі. Найчастіше підвали обробляли саме таким штукатуркою, яка не вбирала вологу. Азбест завдяки своїм ізоляційним властивостям використовувався як ізолятор парових каналів, теплотрас. Отже, спростивши ситуацію, якщо ми заходимо в будівлю і хочемо подумати, де в цій будівлі може бути, ми повинні задуматися, яке призначення цього місця було. Якщо в якому-небудь місці потрібна була стійкість до високої температури, то є велика ймовірність, що ми знайдемо там азбест. Якщо в даному місці важливою була стійкість до вологи, там також знайдемо азбест. Якщо в даному місці важливою була стійкість до замикань чи електричних пробоїв, там також знайдемо азбест. Якщо важливою була стійкість до кислот лугів морської води, там також знайдемо азбест. Отже, в усіх таких критичних місцях будівлі є дуже велика ймовірність, що ми знайдемо азбест. Враховуючи, що будівля збудована до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.